Привіт! Сьогодні у нас обзор на вот таке LEGO DINO, серія DINO. Отак воно виглядає. От. Так, в комплекті, що у нас іде? В комплекті що у нас іде? В комплекті у нас іде ось така от карточка, де знаходяться усі герої даної цієї, ну, ви поняли. Вот. Так, тут, як я поняв, це Тиранозавр Рекс, це якийсь там, не знаю, теплодок, якось так. Якщо всі зібрати, його можна зложити отакий от один великий, отакий величезний. Вот. Що у нас далі йде? Далі у нас йде отака от інструкція, де можна складати два різні ці. Так, у нас тут перший йде отакий от. Отакий. А тут у нас от йде отакий от. Трошки похожий, просто, ну, не дуже такий, ну, трохи похожий, але все-таки він інакший. Так, і тепер давайте поглянемо на самого динозавра. Вот так. Вот самий у нас динозавр. Вот так вот. Він являється трансформером Діно. Ну, якось так. Тому що, ну, так, зараз руку отак підставлю. Вот так от у нас виглядає. Блін. Я думаю, ви поняли? Так, у нього вот тут така от голова. Вот. Його можна розібрати вот так от. Раз. Так. Це дуже трохи дістає, тому що це дуже погано кріпиться. Блін. І вилітає постійно. Постійно. Я це заклею скотчем, я так думаю. Так, руки дуже легко витягаються, ви будьте уважні. Дуже легко. Вот. Хвіст у нього <clears throat> відщепляється. Ноги теж. Отак от. І отакий у нас тулуб. І все. Давайте тепер знову його соберемо. Блін. Якось так має бути так. Так.
Вот. Скільки він коштує? Він зараз на даний момент він зараз коштує приблизно 35 гривень. Ну, на російські рублі це десь буде, можливо, 100 з чимось гривень. Ну, можливо, я не знаю. Я там зараз не дивлюся за курсом валют і приблизно не знаю, скільки це буде там на російській. Дуже отак от щільно закривається. І отакий у нас динозавр. І можна сказати, він є трансформер. Тому що він от превращається от такого от. Вот такого от. Такого от. Вот такого от, якось отак. Ну, на картинці показано зовсім інакше. А, понятно, понятно, понятненько. Дивіться, я просто щось переплутав. А це мало бути, дивіться, я би вам показав, але його треба перескладати, і це буде дуже довго. О, дивіться, оцей от, видите? І отак от, його так можна перескласти, як я вам сказав вже. Ну, це все рівно, це нам все рівно, можна так сказати. Ну, на цьому в мене все. От, підписуйтесь на мій канал. І ще на моєму вже каналі один підписаний, я знаю, це дуже мала сума. Не сума, а цифра, но ну нічого, скоро набереться, може і, ну не знаю, може вже десь і 100 підписчиків набереться за час, тому що я зараз на вихідних і знімаю відео. Вот. Ну, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пока!